Дев'ятниця до вшанування дорогоцінної крові Ісуса. Відмовляється протягом липня на честь Пресвятої Діви Марії. Повний відпуст. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. 9-й день. Зволь прийти мені на поміч, о мій Боже. Господи, поспіши мені на поміч. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі заслуги найдорогоціннішої крові Ісуса, Твого улюбленого Сина, а мого Спасителя і Бога за поширення і прославу моєї любої Матері, Твоєї Святої Церкви, за безпеку і добробути видимого голови, Твого намісника Папи Римського, за кардиналів, єпископів, всіх душпастирів і за всіх служителів святинь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення і подяки во віки віків для Ісуса, котрий нас спас своєю кров'ю. Предвічний Отче, жертвую Тобі заслуги найдорогоціннішої крові Ісуса, Твого улюбленого Сина, мого Спасителя і Бога, за мир і єдність між християнськими провідниками, за упокорення ворогів нашої святої віри і за добробут всього християнського люду. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення і подяка во віки віків для Ісуса, котрий нас спас своєю кров'ю. Предвічний Отче, жертвую Тобі заслуги найдорогоціннішої крові Ісуса, Твого улюбленого Сина, мого Спасителя і Бога, за просвічення невіруючих, за викорінення єресей і за навернення грішників. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення і подяки во віки віків для Ісуса, котрий спас нас своєю кров'ю. Предвічний Отче, жертвую Тобі заслуги найдорогоціннішої крові Ісуса, Твого улюбленого Сина, мого Спасителя і Бога, за моїх кревних приятелів і ворогів, за убогих, хворих і нещасних, за всіх тих, за кого Ти бажаєш, щоб я молилася.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення і подяка во віки віків для Ісуса, котрий нас спас своєю кров'ю. Предвічний Отче, жертвую Тобі заслуги найдорогоціннішої крові Ісуса, Твого улюбленого Сина, мого Спасителя і Бога, за всіх тих, що мають нині перейти до вічності, щоб Ти врятував їх від жаху пекла і зволив прийняти їх до участі у Твоїй славі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення і подяки во віки віків для Ісуса, котрий нас спас своєю кров'ю. Предвічний Отче, жертвую Тобі заслуги найдорогоціннішої крові Ісуса, Твого улюбленого Сина, мого Спасителя і Бога за всіх тих, хто справді любить цей великий скарб, за тих, хто єднається зі мною в Його почитанні і пошані, і хто намагається ширити цю набожність. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення і подяки во віки віків для Ісуса, котрий нас спас своєю кров'ю. Предвічний Отче, жертвую Тобі заслуги найдорогоціннішої крові Ісуса, Твого улюбленого Сина, мого Спасителя і Бога, за всі мої потреби, духовні, тілесні, за всі святі душі в чистилищі, особливо за ті, котрі найбільше почитали ту ціну нашого відкуплення, заради скорбот і терпінь нашої любої Матінки Божої, Пречистої Діви Марії. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення і подяки во віки віків для Ісуса, котрий нас спас своєю кров'ю. Слава крові Ісуса, нині і во віки віків. Амінь. Звернення до Пречистої Діви дорогоцінної крові Ісуса. Згадай, всемилостива Царице мучеників, Пречиста Діво Марія, що ніколи не було чувано, щоб хто-небудь із Твоїх дітей, відкуплених кров'ю Твого Сина, шукав Твого заступництва і був залишений без помочі. Співкупителько людського роду, моя цариця і матінко, уповаючи на силу дорогоцінної крові Ісуса, я прибігаю до Тебе і в моїм горю падаю до Твоїх стіп. Мати розп'ятого Ісуса, об'єднай мої молитви із Твоїми. Виєднай для мене ласку від щедрот Божественного серця.
В той час, як я клячу під цим хрестом, скорбіюча мати, почуй і вислухай мене. Амінь. Молитва до дорогоцінної крові. Найдорогоцінніша крови вічного життя, що є ціною відкуплення грішної людини, що своїми спасительними струменями задовільняєш спрагу грішних душ, змиваєш із них бруд. Ти, що обстаєш за справою людей перед троном безмежного милосердя. Із глибини мого серця поклоняюся Тобі і бажаю, наскільки є в моїх силах, вчинити надолуження за кривди і образи, які постійно Тобі наносить людство, а особливо ті, що бездумно сміють Тебе хулити. Хто ж не буде благословити і хвалити оцю кров нечуваної вартості, котру душу не надихне любов до Ісуса, котрий пролив всю свою кров ради нас? Яка би була моя доля, коли б Ісус не відкупив мене цією божественною кров'ю? І що ж тебе спонукало вийти із жил мого Спасителя аж до останньої краплі? Лише любов, о безмірна любове, котра подала нам цей спасительний бальзам. О безцінний бальзам, витрискуючий із джерела безмірної любові. Даруй, щоб всі серця на усіх мовах Тебе хвалили, величали, Тобі дякували, тепер і во віки віків. Амінь. Похвала небесним особам. Нехай Бог буде благословенний. Нехай Його ім'я буде благословенне. Нехай Ісус Христос буде благословенний, істинний Бог і чоловік. Нехай ім'я Ісуса буде благословенне. Нехай Його пресвяте серце буде благословенне. Нехай Його найдорогоцінніша кров буде благословенна. Нехай Ісус у пресвятих тайнах на престолі буде благословенний. Нехай Пресвята Богородиця Марія буде благословенна. Нехай її святе і непорочне зачаття буде благословенне. Нехай її славне небовзяття буде благословенне. Нехай ім'я Марії, Діви і Матері буде благословенне. Нехай святий Йосиф, її найдоброчесніший обручник, буде благословенний. Нехай Бог в своїх ангелах і святих буде благословенний.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.